В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Нові ворожі атаки по прибережних громадах, ліквідація наслідків терору росіян та початок вкрай складної для нікопольців зими. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися свіжою інформацією про життя Нікопольського району в умовах активних бойових дій. Понад дванадцять годин тривоги і обстріли трьох громад. Нікопольський район пережив ще одну важку ніч. Росіяни накрили вогнем Нікопольську, Мирівську та Червоногригорівську громади. Знов понівечені житлові будинки, люди, на щастя, вціліли. Подробиці нових зухвалих атак в репортажі нашої знімальної групи.
Цієї ночі російські терористи тримали під прицілом три громади району – Нікопольську, Мирівську та Червоногригорівську.
Накрив ворог Нікопольщину з реактивних систем залпового вогню «Град» та важкої артилерії. Внаслідок обстрілу у Червоногригорівській громаді російські снаряди побили кілька приватних будинків, гаражів та пошкодили електромережу.
В одному із сіл Червоногригорівської громади ворожий снаряд влучив у дерево. Це і врятувало житлові будинки та й все, що розташовано в кварталі, від серйозних руйнувань, кажуть місцеві жителі.
Вікна побило в домі. Ну, а так, іву нам збило. Благодаря були постраждалі гаражі наші.
Пан Леонід ділиться, ніч була гучною, але за довгі місяці обстрілів до звуків вибухів вже звик. Ночує в квартирі, в укриття не ходить.
Запугати нас хочуть, щоб ми здалися, а ми не здаємося. Ми крепкі, так що нас не перемогти.
Червоногригорівська громада під обстрілами майже постійно. Нерідко виникають проблеми з комунікаціями. Через ворожі атаки багато родин щоразу залишаються без світла. До того ж тут, як і по всій Дніпропетровщині, застосовують екстрені відключення електроенергії.
Дуже часто буває, що сидимо без електрики, без опалення. Сьогодні дощ і плюсова температура, а якщо мінус, то досить проблемно. Ті, хто мають пов'язані з електрикою опалення, котли, вони не працюють, люди мерзнуть, шукають інші способи запустити котел, чи генератори використовують, чи альтернативні варіанти опалення.
У Нікопольській та Мирівській громадах, які вночі також опинились на лінії вогню, обійшлося без значних руйнувань. Проте в усіх прибережних населених пунктах продовжується ліквідація наслідків ворожих обстрілів, що тривають вже майже п'ять місяців. Лише у райцентрі за цей час зруйновано чи пошкоджено майже дві тисячі багатоквартирних та приватних будинків.
Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу. Продовжуємо усувати наслідки обстрілів.
Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Якщо у вас є питання або потрібна допомога, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр.
Попри нескінченний терор, проблеми з електроенергією та негоду, в усіх громадах району є достатньо необхідного для забезпечення життєдіяльності, запаси продуктів та ліків, курсує громадський транспорт, працюють комунальні та соціальні служби. Валерія Бовша, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Ця зима для Нікопольщини буде вкрай непростою, кажуть у районній військовій адміністрації. До постійних обстрілів з боку тимчасово окупованого Енергодара додаються удари по енергетичній системі України. Через це відбуваються екстрені та стабілізаційні відключення електроенергії. Відтак можуть бути проблеми з опаленням та водопостачанням. Людей, що виїхали задля безпеки з прибережних громад, закликають поки що не повертатися. Зокрема, це стосується жінок з дітьми, людей похилого віку та тих, хто має хронічні хвороби. Нікопольців, що прийняли рішення залишатися, просять зробити все можливе, аби убезпечити себе від можливих ризиків.
Я хотів би, щоб люди переглянули свої можливості фінансові, переглянули, скажімо так, бюджети свої і придбали генератори, хоча б невеличкі, придбали теплі речі, якщо в них немає, і були готові зустрічати зиму такою, як вона є. Ну, це, ну, без перебільшення, це зима під час війни. Ми, з свого боку, будемо робити все можливе, щоб полегшити і якось, скажімо так, підтримати наших людей, щоб вони не залишались наодинці з цією ситуацією.
Водночас в усіх громадах Нікопольського району працюють пункти незламності. Їхні адреси не нанесені на загальну мапу, аби не інформувати ворога. Місця розташування можна дізнатися у міських, селищних та сільських радах, квартальних, поліції та рятувальників. Першочергове завдання на сьогодні, каже голова районної військової адміністрації, забезпечити електрикою усі об'єкти критичної інфраструктури Нікопольщини.
Щодо критичної інфраструктури розробляються такі графіки, щоб на тому ліміті потужності, який в нас є, всі об'єкти критичної інфраструктури, які пов'язані там, скажімо, з наданням медичних послуг, це дуже важливо, з водозабезпеченням людей, з мобільним зв'язком, з виготовленням продуктів харчування, щоб всі ці потреби забезпечувались і ця інфраструктура функціонувала.
Терор мирного населення Нікопольського району не залишається без відповіді. Збройні сили України продовжують нищити живу силу та техніку окупантів. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу. Так, ворог знову зазнав втрат на Запорізькому напрямку, зокрема і в місті Енергодар, звідки російська армія і веде обстріл Нікопольщини.
сьомого грудня поточного року в результаті вогневого ураження районів зосередження окупантів у районах міст Бердянськ, Токмак, Мелітополь, Енергодар, Дніпрорудне, Пологи та Василівка Запорізької області втрати ворога склали близько двохсот сорока осіб пораненими. Знищено три склади боєприпасів і близько двадцяти одиниць військової техніки різних типів.
Україна рухається до встановлення зони безпеки навколо Запорізької атомної електростанції. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба на спільному зі словацьким колегою брифінгу в Києві. За його словами, Україна підтримує тісні контакти з МАГАТЕ і разом з агентством намагається досягти угоди, яка б захистила станцію та прилеглу до неї територію від бойових дій.
Ми е, залишаємося в тісному контакті з Рафаелем. Е, і, безумовно, ми всі зацікавлені в тому, щоб всі ядерні атомні електростанції в Україні, не лише Запорізька атомна електростанція, перебували в безпеці. Цього надзвичайно важко досягнути, не зупинивши російські ракетні удари по території України. Але ми рухаємося вперед, крок за кроком, у повному взаєморозумінні з МАГАТЕ.
На сьогодні це вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення або тему для обговорення, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Закликаємо, не ігноруйте сигнал повітряної тривоги, переходьте в укриття чи дотримуйтесь правила двох стін. Бережіть себе і до зустрічі.